Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і прямий стрім «Українські сокиряни», який працює зранку. Так, як поважне інформаційне агентство, яке починає працювати зранку, прямий стрім «Українські сокиряни» єдиний, до речі, в Україні, починає працювати сьогодні з шести нуль нуль ранку. А це він робить кожен день. Ось так, прямий стрім «Українські сокиряни» росте. Жодне інформаційне видання, жоден блогер України не починає працювати з шести нуль нуль. А прямий стрім «Українські сокиряни» працює. Працює, тому що намагається об'єктивно, правдиво, професійно подати ту інформацію українцям, яка відбулася за цю ніч. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує розумних, думаючих, патріотичних, ну і сміливих українців, звичайно, добавляю слово сміливих, так? З вами Ігор Швець і традиційне проханнячко. Прохання традиційне. Перше, підписка на YouTube канал Егор Кравцов на прямий стрім «Українські сокиряни». Підписуйтесь, автоматично підписуйтесь, тому що так працювати з, зі старанням зранку до пізньої ночі, фактично до дванадцяти нуль нуль, до двадцяти чотирьох нуль нуль, не працює жоден канал чи інформаційне агентство в Україні. Це раз. Друге, лайки, вподобайки і е, коментарі, якщо пишете, то більше шести слів. І ще традиційне прохання, будь ласка, прямий стрім «Українські сокиряни» працює з шести ранку до двадцяти чотирьох нуль нуль ночі тільки завдяки вашій допомозі. Ранкові стріми, обідні стріми, вечірні стріми. Цілодобове фактично мовлення. Тому я дуже прошу п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку, і це все надходить ваша фінансова допомога на мій старенький телефон Nokia. І ви, якщо зараз допоможете під час прямого етеру, можете почути це просто, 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 просто почути. Отже, давайте будемо працювати. Дякую всім, хто зібрався. Нас небагато, але, але є. Що ж, перемовини в Америці. Дуже багато інформації, дуже багато розмов. Перемовини в Америці йдуть. Наша делегація на чолі з Рустемом Умеровим знаходиться ще в Америці. Зустрічі, консультації, узгодження позицій сторін.
Ну і американська преса пише, що перемовини йдуть в правильному напрямку і скоро буде мир. Скоро буде мир. Про це сказав Трамп буквально учора, що мир буде скоро. І про це сказав посланець США при НАТО. Посланець США при НАТО сказав, дивіться, Дональд Трамп сказав, що скоро буде мир, і я підтверджую, що скоро буде мир. Я був у Харкові, дивився там, як Україна е- відбиває наступ російських військ, дивився технолог... <clears throat> технології того, як Україна це робить, і можу заявити, мир буде скоро. Отака заява посла США при НАТО. Європа сама же боїться. Європа боїться. Європа боїться, що її викинуть на узбіччя, що США втратить інтерес до Європи і просто її посуне на узбіччя великої політичної дороги світу. Тому тільки Трамп починає критикувати Європу, разом з ним Україну, європейці починають схиляти голову і лестити Трампу. Але, як пишуть європейські видання, то же саме Політіко, це марно, тому що проглядається конфігурація. Є таке слово конфігурація. Проглядається конфігурація того, що Трамп і Путін хочуть розділити Європу. Просто розділити Європу на зони впливу. Так простіше великим державам. Не треба чубитись між собою. Взяли, розділили слабких на два табори. Одним табором керує Путін, одним табором керує Трамп. Все. Розділяй і володарюй. Сильні світу змовляються, слабкі будуть підкорятися і розділятися. Тактика з стародавнього Риму нічого в політиці, дипломатії не міняється. Ну і в самій Європі є прихильники того, що потрібно закінчувати війну, їх стає вже більше, закінчувати війну і давати гроші не на війну, а на відновлення України. Про це заявили в Фінляндії, про це заявили в е, Італії, хоча її прем'єр-міністерка Мелоні недавно кричала: «Я за Україну, останній свій жакет прем'єр-міністерський віддам». Про це заявив учора е, президент Словакії. Він сказав, не треба зараз давати гроші на війну, тому що війна буде продовжуватися і Україна буде все глибше і глибше занурюватись в великі проблеми. Краще припиняємо війну і віддаємо гроші на відбудову України. Ну і путінський слуга Орбан. Мало того, що він був недавно в Путіна, а потім почав нам наративи Путіна, е, вибачте за жаргонне слово, впарювати, да? А сьогодні, завтра летить величезна делегація чиновників, величезна делегація чиновників, урядовців е, в Угорщини е, в Росію для перемовин, для економічних перемовин, тому що потрібно дивитися, каже Орбан, вперед, війна закінчиться, а нам потрібно, що? Нам потрібно просувати Угорщину далі, далі і далі. Коротше кажучи, в Європі створюється фронда, яка не хоче давати гроші Україні. До речі, я вчора в стрімі вийшов пізно вночі, а в двадцять чотири нуль нуль в стрім, говорив і сказав, що юридично, на превеликий жаль, немає інструментів давати Україні репараційні гроші Росії. Тому що репарація – це контрибуція з переможної сторони. Росія не є переможною стороною, тому їхні гроші віддати як репарацію, контрибуцію України неможливо. Це по міжнародним юридичним законам. Тому закінчується НАУ. Тому Бельгія не хоче віддавати сто сорок мільярдів російських е, активів. Не хоче віддавати, тому що Росія не програла війну, вона не має, вона не, не має права видавати репарації по міжнародним законам. І прем'єр-міністр Бельгії про це каже. Європа придумала новий, новий варіант. Європа придумала новий варіант. Е, видати Україні кредит під е, гарантію всього Євросоюзу. Але цей кредит блокує Угорщина. А там все вирішується одноголосно. Коротше кажучи, з проблемами з грошима у нас великі проблеми. Америка грошей не дає, Європа грошей не дає. Як я вчора казав, проблема одна. Скільки хлопці і дівчата З С У протримуються і будуть тримати фронт. А вчора Сирський заявив, що З С У з Донбасу не вийде, він не дасть наказ, навіть якщо хтось дасть наказ капітулювати. А от лінія фронту заморожується по цій лінії, яка є зараз. І вогонь припиняється. Отака умова Сирського учора. Коротше кажучи, ситуація зараз е, з грошима дуже складна. Фінансів в Україні для того, щоб воювати далі, немає. А що буде далі? Ну, будемо бачити в цьому плані. Що у нас?
Що у нас? У нас терміновий дзвінок Зеленському. Так, терміновий дзвінок Зеленському. Учора, шостого грудня, ввечері Зеленському терміново дзвонили. Терміново дзвонили з Вашингтона. Дзвонили Уіткоф і дзвонив Кушнер. Пам'ятаєте, вони ж були перемовниками в Москві. Тепер вони дзвонять з Вашингтона Зеленському. І вчора по телефону була довга, дуже довга розмова. Про що? Ну, і в виданню Асіос є таке популярне видання, яке дуже багато секретів, таємниць вивідує, е, як е, світових, так і європейських. Е, тому е, Асіос і заявило, що Уіткоф і Кушнер тиснули на Зеленського, щоб він підписав мирний договір і закінчив війну. Тиснули. Правда, тут же сказали, що дзвонили вони в Москву і тиснули на Москву. Ну, ми пам'ятаємо, як Уіткоф ходив, обнімався з росіянами, Кушнер там посміхався, як молоденький песик тако росіянам. Тому е- уявити, що вони тиснули на Москву, дуже важко. А от те, що вони тиснули е- на Київ, на Зеленського, ну, це вірогідніше всього. Ну і після цього дзвінка Зеленський зривається. Да? Зеленський зривається і уже в понеділок летить у Лондон, у Лондон, у Лондон. Для того, щоб зустрітися з прем'єром-міністром Англії Стармером і з президентом Франції Макроном. Про що вони будуть радитись? Ну, про що будуть радитись? Як Україні триматися? Я вже підкреслюю тисячний раз, грошей на те, щоб воювати в Україні, немає. І слава Богу, що Америка поки що продає зброю Європі для того, щоб вона передавала Україні і дає розвіддані зі своїх спутників. Тому що якщо Америка перестане давати розвіддані зі своїх спутників, З С У просто осліпне, так як інформації у нас немає. Спутників у нас українських, крім спутника Притули, який десь крутиться невідомо де, немає. Тому ситуація, м'яко кажучи, з кожним днем стає все непростіше. Ну і Збройні сили України висунули ультиматум армії Росії. Здавайтеся. Так, Збройні сили України розкидали на позиціях росіян е- на Східному фронті листівки з пропозиціями російським солдатам здаватися в полон. Все дуже просто. Багато листівок, гарно віддрукованих на російській мові, звернулися. Здавайтеся і Переходьте на сторону Збройних сил України. Аналогічний крок, тому що декілька днів назад російські збройні сили розкидали над позиціями українських З С У з безпілотників листівки аналогічного звернення до З С У. Припиняйте вогонь, здавайтеся, переходьте на сторону російської армії. Ось такі у нас на даний момент. А, ну, як не забув, пам'ятаєте персонаж Дикий, да, який воював? Дикий, який має сто сімдесят кілограмів ваги, Дикий, який прокрався в своєму антарктичному центрі на сорок шість мільйонів доларів, бо наші вчені українці, які поїхали е, вивчати пінгвінів, набрали закуски дорогої французького шампанського по тисячу е, доларів за пляшку, да? Дикого не садять. От, от усіх там, хто краде, переслідують, да? Скороход переслідують, да, за сто два, за двісті п'ятдесят тисяч доларів, а Дикий украв сорок шість мільйонів доларів, розпаював на пінгвінів, і його ніхто не чіпає. Чому? Ну, тому що Дикий завжди за владу. От є у нас такі люди в Україні, серед народу, при всіх владах вони живуть добре. Тому що вони за владу, без різниці, Порошенко, Зеленський, чи завтра буде хтось інший, вони за владу, їм дозволяють все. Дикий сказав, стріляти треба в український народ. Хто проти Т Ц К піднімає руку, прирівнювати до російського окупанта і стріляти. Про це він вчора сказав в інтерв'ю у Львові. Нагадаємо, у Львові третього грудня вбили працівника Т Ц К ножем. От і все. Дикий просто каже, стріляти в ухилянтів. Ну, а Дикий сам же не ухилянт, ні. Дикий, який не воює з чотирнадцятого року, який побув в зоні бойових дій півтора місяці і навіть не воював, як кажуть його побратими по Айдару. Да? Він не ухилянт, вся рідня Дикого теж не воює. Вони не ухилянти. Ось такі у нас новини. Попрацював я зранку, виклав вам усе. Велике прохання, підписуйтесь на прямий стрім «Українські сокиряни», ютуб канал Егор Кравцов, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки може фінансово, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» працює як справжній інформаційний стрім. Майже цілодобово. Дякую вам. Гарної, спокійної неділі.